Дуже, бляха, обідно, коли ти викладаєш щось круте, креативне, класне, сміливе, і перше, що ти помічаєш, що навіть твої друзі це не лайкнули. І потім в твоїй голові починається оцей от круговорот е, думок, що е, щось крінжове, щось неправильне, е, взагалі все не так.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Все, ми кладемо руки і більше ми цим ніколи не займаємось. Але знаєте, в чому найбільший парадокс? Що друзі ніколи не будуть оцінювати твою цінність. Друзі — це зовсім про інше. Друзі — це про підтримку в складні моменти, про радість в класні моменти і про класні спогади. Але твій шлях самопроявлення — це зовсім інша штука. Це про те, щоб переставати себе обмежувати чисто через те, що твої друзі не поставили тобі лайк під відео. І головна суть така, що твою сміливість, твої класні відео бачать зовсім інші люди. Твої слова зачіпають людей, які навіть тебе не знають. Твої малесенькі кроки набагато важливіші за будь-яку статистику. Твої друзі можуть тебе не лайкати, але світ все одно знайде тебе, якщо ти просто будеш собою. І саме головне — це проявлятися не для чийогось схвалення, а для того, щоб бути чесним перед собою. Жити це життя по-справжньому і на всі сто відсотків. Суть тут навіть не в лайках, суть в тому, щоб створювати життя, яке ти хочеш жити.